Вітаю! Давайте поговоримо про результати виборів у Грузії. Тому що вчора екзит-поли сказали, <laughs> що виграла опозиція п'ятдесят плюс відсотків. Президентка Саломе Зурабішвілі каже, що п'ятдесят два відсотки. Влада не виграє навіть за їх підрахунками ні в столиці, ні за кордоном, тобто де найбільше спостерігачів і там, де дотягнутись важче. Але виходить прем'єр-міністр і каже: супер впевнена перемога, будемо назначати скоро новий уряд. Це ве ка виходить голова і каже: супер перемога, дев'яносто сім відсотків пораховано і влада набирає аж п'ятдесят чотири відсотки. Як так сталося, що екзит-поли дають їм сорок, а вони кажуть, що п'ятдесят чотири? Давайте розбиратися, тому що там все чітко, зрозуміло і очевидно. Більше того, я вам раніше навіть казав, як ці технології працюють. Але вже дві партії опозиційних не визнають вибори, закликають до протестів, до виходу на вулицю. Ну от, і це, власне, якраз таки історія, де Росія може втратити лояльний до себе уряд, або навпаки зацементувати його назавжди. Так званих переможців привітав <laughs> так званий прем'єр-міністр Угорщини Орбан. От, до речі, щось дуже довго немає привітань з Росії, чомусь немає привітань з Білорусі, Сирії та Північної Кореї. Але думаю, що вони скоро будуть. Е, ще я сьогодні хочу з вами поговорити. Зеленський там про Північну Корею сказав, що вони дуже скоро з'являться на полі бою і що з цим робити. Ну і Захід дав негативний прогноз на двадцять п'ятий рік і свої рекомендації, що нам треба робити. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках. Це е, швидка аналітика, тут будуть інсайди. От, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, особливо якщо ви ще порекомендуєте його своїм друзям та близьким, ну як мінімум своєму куму точно порекомендуйте. Нас атакують російські ботоферми, хочуть понизити видачу україномовного контенту. Ви підписуєтесь, навпаки, ми отримуємо більше, більше переглядів, більше людей про нас можуть дізнатися. Щоб що? Щоб ми зібрали гроші для наших хлопців і дівчат. Ми купуємо три дрони, груповий... Е, ми купуємо багато дронів, не три. Е, Три бригади «Червона калина», сто дев'ята. От, і ми будемо для них купувати дрони. У нас буде три види дронів. Українські пацюки, розвідувальні дрони, мавіки і, зрозуміло, що еф пі ві для того, щоб долітати просто до самісінького Донецька. Тому, будь ласка, двісті тисяч ми вже з вами практично зібрали. Йдемо до півтора мільйони.
Ну, мільйон з хвостиком, мільйон триста нам треба зібрати. Це серйозна сума, але я більш ніж певний, що ми з вами її здолаємо. Тому в цей святковий недільний день зробіть донат для підтримки наших військових. І там ще в списках відтворення є звіт, обов'язково подивіться, за кожну гривню, за кожну копієчку відчиталися за попередні півроку, лютий, серпень. А зараз якраз таки створимо матеріал для нового відео по звіту. Поїхали, бо інформації дуже багато і вся вона цікава. Це ве ка Грузії підрахувало дев'яносто сім відсотків виборчих бюлетенів і кажуть, що грузинська мрія перемагає п'ятдесят чотири. За даними виборчої комісії, вона набирає п'ятдесят чотири двадцять чотири, займає перше місце. Коаліція за зміни десять і вісім, Єдність Національний рух десять, Сильна Грузія вісім, Гахарія за Грузію сім сімдесят два. Загалом йшло вісімнадцять партій, в них є теж п'ятивідсотковий бар'єр. От, вони його подолали тільки п'ять партій. От, ну і прем'єр-міністр вийшов і каже, ну все, будемо вітати і будемо формувати скоро, затвердять в будь-якому випадку ці результати. Каже, така суперперемога, що навіть самі не очікували. Ну, от, провладні, зрозуміло, соціологи давали їм там п'ятдесят відсотків, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, шістдесят до виборів. Ну і зрозуміло, що потім бюлетенями підтягнули. Хоча опозиційні соціологічні групи та іноземні соці-, соціологи, які теж працювали в Грузії, давали сорок до п'ятдесяти. На п'ятдесят він не дотягував, і всі одразу говорили, що буде вкидати і працювати з протоколами. Як це робиться? Вони вночі, коли типу йде підрахунок, в протоколах дописують, що була явка там така-то, голосували так-то, і партія за-, набрала стільки-то. Якщо взяти по факту, перерахувати бюлетені, то їх там не буде. Але партія влади самовпевнена, обклалася, зрозуміло, що різними, обклалася різними е, організаціями, типу, які кажуть, да, супер, соціологами, ну і своїми медіа. Насправді було двадцять п'ять тисяч спостерігачів, це з місцевими, закордонних було тисяча сімсот. Для Грузії, яка насправді не супер велика, тисяча сімсот, там більше шістдесяти організацій, це достатньо багато. В Україні, до речі, щоб ви розуміли, для порівняння пікові кількості міжнародних іноземних спостерігачів, це вибори дві тисячі четвертого року, це там було десять-тринадцять тисяч, різні тури, так? Тобто розуміли, що будуть красти, от, і звозили зі всього світу, із Канади, із Штатів, із Балкан, зівсюди, де тільки могли, привозили. От, і там якраз була історія про те, що у нас були такі кількості. От, ну, для Грузії це теж насправді немало. Ну, тобто ви можете закрити велику кількість дільниць і там якраз побачити, були вкиди чи не були. А вкиди були. Були бійки, я вам вчора по ходу дня виборів робив всю аналітику.
Ну от, були бійки, були вкидання масові бюлетенів, є дільниці, на яких визнано, що вони, вибори не відбулися на цих дільницях, або результат такий, що встановити не можна. Ну от, тому ми бачимо, що дуже багато речей, які відбувалися як в часи Януковича, це типова російська історія, не маючи рейтингу, досипати, <clears throat> бити, знищувати дільниці, які не працюють, ну і зрозуміло, що працювати з протоколами. Одним словом, президентка каже, що вона визнає перемогу опозиції. Опозиція, дві партії кажуть, що вони теж визнають свою перемогу. От, більше того, навіть владній, те, що я сказав на початку, владній так званій статистиці, партія влади «Грузинська мрія» не перемагає в столиці і не перемагає за кордоном. Ну, якщо за кордон зараз для нас не таке важли-, не такий важливий, це не Молдова, де за кордоном супер багато людей, ну, от, і які насправді на собі витягнули перемогу референдуму. Зараз ми бачимо, що дві країни продемонструють якраз таки європейськість, ну, от, і нашу співдружність до України. Тому що Молдова вже змогла за рахунок, повторююся, якраз таки мігрантів, які виїхали за кордон, витягнути референдум. От. А якраз Грузія зараз може за рахунок столиці, тому що влада не перемогла на жодному з участків. Що це дає по факту? Це по факту дає можливості для протестів. Зараз, зрозуміло, опозиція сидить на консультаціях на телефоні з європейцями, жде від них підтримку, жде від них добро, що типу, чи підтримаєте нас і чи засудите ці вибори, тому що насправді, якщо Захід визнає вибори, все, провал. Але поки що, крім Орбана, який ще вчора привітав, ну от сказав, що супер перемога, так і треба, не зважайте ні на що. Ну, от, ну це як така ведмежа послуга. Але крім Орбана привітав тільки президента Азербайджану, який сам боїться різних протестів і можливих заворушень. Ну а далі тишина. І поки що ніхто ці вибори визнавати, ну крім, зрозуміло, що Іраклія Кобахідзе, який каже, що скоро в парламент треба подавати і визнавати вибори, і треба, щоб парламент уже новий, новий уряд назначав. От, але опозиція готує людей зараз до протестів. І от дуже багато залежить, а, від рішучості їхнього лідерства і підтримки Заходу. І ось тут дуже важливо зробити так, щоб Захід дійсно підтримав, щоб Захід дав добро на, скажімо так, або повторне проведення виборів, або дійсно публічний перерахунок, що було б найсправедливіше. Там насправді кілька мільйонів бюлетенів, знову ж, якщо врахувати явку, то їх не так і багато. Можна сісти пересчитати. До речі, в Сполучених Штатах колись, коли Джордж Буш ішов на вибори, балотувався з віце-президентом проти віце-президента Білла Клінтона. Ну, от, вони робили перерахунок, нічого, нормально. Тиждень сиділи, считали, але це нормально. Е, основна фальсифікація Іванішвілі була зроблена за рахунок протоколів. Тобто в бюлетенях цих голосів може не бути. Зараз у вас є двадцять три тисячі, двадцять п'ять тисяч спостерігачів, тисяча сімсот іноземців. Давайте рахувати. Давайте сядемо і перерахуємо і зрозуміємо, хто виграв. Щоб це сталося, треба публічний тиск. Треба вийти на вулицю і сказати, що нас багато. Що нас е- тисячі, десятки тисяч, ми вимагаємо перерахунку. Ось це може бути правильний меседж. Якщо Захід це підтримає, а Захід повинен це підтримати, знову ж таки, це ж основа демократії, основа свободи, воно тоді можуть бути дійсно цікаві події, які можуть бути цікаві для нас в тому числі. Ну, мої джерела, я спілкувався з людьми там, вони говорять, що дуже схоже, що може бути революція. Мене трошки одне лякає, що Захід ще досі мовчить. Друге мене <laughs> лякає, чому тільки з трьох опозиційних партій тільки дві не визнають вибори, а що сталося з третьою? Друзі, якщо <laughs> вас перекупили, так діла не буде. Не можна так робити. Ну, от, тим більше, я знаю, що в них є складності в опозиції. Їм пропонували наші політтехнологи українські, що треба об'єднуватися. Європейці їм, їх і їх політтехнологи рекомендували, що треба об'єднуватися. І деякі з цих партій внутрішніх теж казали, давайте об'єднаємося, єдиним національним фронтом підемо і переможемо. Не об'єдналися. Якщо зараз буде ця розрізненість, знайте, що будь-яка розрізненість і некомандна гра буде грати на руку якраз таки владі, російській партії «Грузинська мрія». От. Тому ось це така історія. Зараз, я думаю, на вечір буде зрозуміло, будуть протести, не буде протестів, ну і тим більше дуже сприятливі умови. Столиця за опозицію, а не за владу, і це дає дуже гарні шанси. Зараз про Зеленського. Він сказав, що Україна змушена буде воювати в Європі проти Північної Кореї. Вчора було вечірнє звернення, очевидно, воно було з бункера записано. От, президент сказав, закликав партнерів до більшого тиску на Росію та більшої підтримки України у зв'язку з ймовірним вступом у війну проти України військових К Н Д Р найближчим часом. Кожна така доба війни доводить, що в Москві налаштовані на продовження агресії, більше нічого вони там не хочуть, і саме тому вони намагаються збільшити їхнє оборонне виробництво. І саме за рахунок обходу санкцій, саме тому беруть у спільники все більше Північну Корею, і вже днями їхні солдати будуть на полі бою в Україні. Україна буде змушена фактично воювати проти Північної Кореї.
Світ може зупинити розгортання війни. Абстракцій та слів для цього замало, конкретні кроки потрібні. Ми дали всі такі кроки на плані перемоги, те, що не дозволить винуватцям війни стати ще більш агресивними. Ми очікуємо необхідного більшого тиску на Росію. Ми очікуємо більшої підтримки для України, і це буде справедливо, говорить президент України в своїх вечірніх зверненнях. Але якщо подивитися зараз іноземну пресу, то вона достатньо негативна по відношенню до України, вона достатньо негативна по відношенню до нас через те, що екс-радник Пентагону вийшов, сказав, що Україна в двадцять п'ятому може програти, якщо не змінить стратегію ведення війни. І що він нам пропонує? Знизити мобілізаційний вік до двадцяти одного року та проводити агресивнішу мобілізацію, домовитися з Є С про мобілізацію українських біженців за кордоном, зняти обмеження на використання західної зброї для ударів вглиб Р Ф, посилити східний фланг НАТО. Ось такі новини зараз за кордоном. Бачимо, що не сильно Захід налаштований нам допомагати, або не настільки налаштований допомагати. Вчора вони взагалі Орбана підтримали, грають в котів і мишей з нами. Мені здається, ось цю сторінку з планом перемоги Зеленського треба перегорнути. Вона не зайшла, вона не стала геймченджером, да, тим, що міняє гру. Ну от, треба повертатися до старої історії, типу давайте зброю, а ще краще сказати, давайте людей. Просто кожен раз, коли ми просимо зброю, вони кажуть, ой, знаєте, кишені пусті, нічого немає, зброї немає, ми не виробляємо, що робити не знаємо. Ну от, танки будуть летіти, всіх будуть бомбити. А якщо почати просити людей, знову ж таки казати, друзі, ситуація проста. Росії дали десять тисяч, дайте десять тисяч ви. Не треба зброї. Зброю будемо купляти самі. Ви нам утвердили фінально, до речі, всі вже процедури пройдені і в джі сім, в Євросоюзі, п'ятдесят мільярдів євро буде. Супер. Ми кажемо, ми знайдемо дешевші в Індії, до речі, Шольц там індусів теж просить більше включатися по миру, по допомозі. Але ми будемо з ними робити зброю, будемо самі робити, будемо в Африці купляти, будемо в Сербії купляти, де можна, там будемо. А ви дайте людей. І от побачите, що після трьох таких заяв, спочатку їм буде незручно, вони будуть критикувати, вони таємно будуть направляти різні ноти протесту, вони будуть ображатися, в Viber присилати ригаючі смайлики. Але потім вони скажуть, супер, не повторяйте, ось вам зброя. Тому що людей давати вони побояться, їм буде страшно. Ну, звичайно, вони скажуть, так це ж призведе до ескалації. Якої ескалації? Це буде відповідь на ескалацію. Розумієте, Захід втратив ініціативу в допомозі. Вони навіть зараз грають поганого доганяючого. Нам треба цю ситуацію змінити, тому що, ну, класно сидіти в Парижі і казати, да, шкода українців, їх там вбивають, але ми нічого зробити не можемо. Ну і нам казати, да, це несправедливо. Але від цих слів по факту нічого не міняється. Путін далі йде на Куп'янськ, на Запоріжжя, він наступає по інших напрямках.
І нам треба цю ситуацію змінити. От якраз таки почати просити людей, підштовхне них швидше давати зброю. Бо зараз вони її сильно давати не хочуть. І ті негативні сценарії, які вони нам зараз закидають через радників, екс-радників, там ще різних осіб, це негативні сценарії для нас, за наш рахунок і кошт. Але треба зробити, щоб вони теж оплачували частину цього чека, тому що них ми захищаємо в тому числі. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Надзвичайно важливо, купуємо дрони на три бригади. От, будемо стріляти по росіянах із дронів, це прекрасно. Хай воюють дрони, менше солдати, через те, що зберігати українське життя, ось це наша база. Ну і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, вийдуть сьогодні ввечері протестувальники чи ні? Перше і друге. Чи доб'ються справедливого перерахунку голосів? Тому що зараз дві контроверсії. Влада каже, що у них п'ятдесят чотири, а опозиція каже, що у них п'ятдесят два відсотки. Воно можна було б, як, як мудрий дідусь, да, сказати, діти обидвоє праві. Але є проблема, відсотків в цій грі тільки сто, і хтось один буде формувати уряд. Ось така історія. Ну і теж напишіть, чи визнає Захід ці вибори. Ось це теж дуже важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.